Всім привіт! Доброго ранку, друзі! Я рада вас вітати на своєму каналі. Мене звати Олена, і сьогодні у рубриці «Ранкова кава» ми, звичайно ж, з вами будемо пити ось таку смачненьку кавусю. Будемо їсти з вами сирничок. Також ми з вами будемо робити масочку під очі від Instagood. Наносити маску на обличчя ось таку сову, як я її називаю, тому що я, власне, використовую це як маску. Також ми з вами розпакуємо парочку ароматів, які вже дуже давно на мене чекають, і я розповім, куди я пропала з радарів. Кому цікава така тема, я всіх запрошую до перегляду. І давайте все спочатку. Доброго ранку, мої друзі! Насправді, в мене зараз вечір. Знімаю відео це ввечері, тому що часу насправді зовсім не вистачає. Я трохи хвилююся, тому що давненько я відео не знімала. Хочу все максимально вам розповісти, куди я зникла. І саме основне, в першу чергу, я хочу вибачитись за те, що я пропала, за те, що я вас покинула. Але насправді це зовсім не так. Я за вами всіма вже дуже сильно скучила, і я маю надію, що ви мене підтримуєте в коментарях, також підтримуєте мене лайками, вподобайками та підписками. Отже, давайте, поки я ще не напилася, в мене сьогодні вечір, у нас сьогодні 27 вересня, свято Чесного Хреста, як то кажуть у нас в народі по календарю. Наношу я ось таку маску. Я сьогодні була на роботі. На роботі в нас повний треш. Скажу вам я чесно. Ну, я сьогодні вже просто прийняла душ, хочу швиденько нанести масочку під очі і з вами поговорити. У нас на роботі повний треш. Ви знаєте, що я працюю в Академії мистецтв. Я там завідувач ткацької майстерні, хто не знав. От, і роботи дуже багато, тому що прийшов перший курс, достатньо великий. Так, я наношу масочку таким товстеньким шаром, тому що все, що потрібно, шкіра моя поглине, а все, що не потрібно, ця масочка змивається. Це такі, типу, як патчі, рідкі патчі під очі. От. Хочу її використати, тому що вона вже в мене давненько стоїть. Так от, значить, студентів у нас на першому курсі зараз дуже багато. Програма в нас нова. Тобто все, що ми робимо зараз на першому курсі, це ми робимо вперше. Щось я тестувала, таке робила, якісь проби влітку. От, і в мене влітку я писала, так, восени вже, слухайте, весною я писала дві програми. От на цей, якби, додаткові курси і на ці, що Я мала вести влітку, які не відбулися. Ну, хто знає, той знає. От, значить, влітку курси мої не відбулися, мені їх якби затвердили, все нормально, але фінансування немає. Значить, і сказали, що вам за це ніхто платити не буде. Тобто, хочете собі приватно проводьте, але через академію таке провести не можна було. Коротше, добре. 24 дні я була в відпустці. А решту часу, 2 тижні я була за власний рахунок влітку. Це був серпень місяць. І початок серпня, там кінець липня, початок серпня. І до 15 вересня я стояла на простої. Нас всіх викладачів, майстрів, лаборантів, секретарів, всіх поставили на простій. От така в нас ситуація. Ну, добре, менше з тим, відео в мене виходило, все нормально. І тут почалося 1 вересня. І тут почалося саме цікаве, тому що в мене донечка, ми пішли у перший клас. От, і поки я адаптувалась до роботи, поки донечка адаптувалася у школі, назбиралось от стільки всього. Плюс ще нова програма. З 15 вересня до нас, бо в нас навчання почалося в академії з 15 вересня, і, коротше, тут почалася жара, тому що всі перші курси, другі, треті, четверті, плюс дипломники в мене, це всі мої. У мене немає такого, що мої курси. Плюс мені цього року дали на волонтерських умовах вибіркову дисципліну, тобто це в нас теж нова програма, яку я писала, називається вона Minor, і до нас приходять, значить, третєкурсники з інших спеціалізацій. Коротше, це їм записується в диплом, і це в них як друга якби освіта. От, так що я ще маю 4 людини на вибірковій дисципліні. І вівторок, сьогодні в мене повний треш був зранку, тому що всі на купу, всі на голові. Ви можете бачити, що я знімала сьогодні в сторіз в Інстаграмі, що ми робимо у нас в академії. Ми і плетемо сітки і допомагаємо всім, хто це потребує, розмовляємо, психологічно підтримуємо, розумієте? От. Так що я приходжу додому, ми обідаємо, забираю донечку зі школи, ми обідаємо, це десь приблизно 5 година вечора вже, так, після обіду. От, і я просто вже валюся з ніг. Крім того, ще щось прибрати треба, ще щось приготувати треба, і часу немає. Ну, нарешті, сьогодні такий день, що я трошки... І ще плюс осіння депресія. Ви знаєте, я не жаліюся на те, що в мене якийсь такий упадок сил, важко мені. От, але осінню це от така, знаєте, осіння пора, яка, хочеш ти чи не хочеш, у нас оцей тиждень, навіть більше, ніж тиждень були дощі, падало. Коротше, було весело. Ще й погода нам в цьому всьому сприяла. Ну і плюс, ви знаєте, що в нас в країні війна. Так, наношу маску.
У нас в країні війна, і новини з фронту кожного разу, ну, здебільшого невтішні, тому що гинуть наші люди, гинуть українці, захищаючи свою землю. І це дуже сильно пригнічує. Дуже сильно пригнічує. От так що я постараюся. Я вже адаптувалася. Я пройшла депресію. Ми також вже похворіли, встигли похворіти тиждень. Ми кашляли всі так. Мені виділили <laughs> на хворобу 2 дні. Ми всі так кашляли, що я вже думала, чесно кажучи, йти купувати цей, на ковід здавати тест, смужку. Але якось, ви знаєте, я не знаю, що це таке було. Тьфу-тьфу-тьфу. Коротше, пройшло. <laughs> Знаєте, як то кажуть. Пройшло. Але на роботі масово в нас хворіють, як і студенти, так і викладачі. От, одна от після ковіду вийшла в понеділок на роботу. Інші от з понеділка захворіли, не було. Так що хвороба прогресує. Причому в неї підтверджений ковід був, вона здавала тест. От. І не знаю, як щодо маскового режиму, тому що я знаю, тут вже якби в школі частково вдягають маски. От. Сьогодні я собі вирішила зробити такий вечірній релакс. От, щоб мене ніхто не смикав. Ми вже все встигли зробити. Домовляюся з вчителькою, що з групи продовженого дня, що донечка робить уроки у школі. По можливості, так? По можливості. Це не обов'язково <laughs> це робити, але вона сама запропонувала, і я була одна з тих, які погодилися. Тому що є такі, що діти, що взагалі на групу не ходять, їх батьки забирають, не мають таку можливість, такої можливості немає, тому що в мене всі працюючі, в мене немає з ким залишати донечку. От, поки що так. Так, маску ми нанесли, я тримаю її приблизно 20 хвилин. Ну, ми вже з вами на 9 хвилин наговорили. Я тут вам трохи пожалілася. От. Але я обіцяю, що я вже пропадати, я думаю, що я вже адаптувалася до того всього. Я не знаю, як буде далі, що нас чекає, але я маю надію, що все буде добре, все налагоджується. Території ми свої відбиваємо, як не як, але ну, я вірю в ЗСУ, я вірю в силу, я вірю в людей, які нас захищають. І я прикладаю максимум зусиль, щоб ця війна закінчилася якнайшвидше.
Отже, я хочу ще з вами розпакувати. Я робила опитування в інстаграмі вже давненько. І хочу розпакувати ось такий один з парфумів. Це Far Away Glamour компанії Avon. Я не знаю, скільки цей парфум мене вже чекає, але я сьогодні хочу його все ж таки розпакувати, тому що мені здається, що осінь – це його пора. У мене було два пробнички даного парфуму. І нарешті я сьогодні це зроблю. Подивлюся, що там у нас всередині. Ось так він приходить запакований. Так, покладу. Спецефекти. Вау! <laughs> Такий флакончик. Far Away. Так, з китички я зняла. Так, це треба сюди повернути. Що це таке? Чому воно тут? <laughs> Добре, нехай буде з цієї сторони. От така китичка. Я думаю, що ви вже всі давненько бачили. Ось такий флакончик, симпатичний. От. І що по аромату? Я не хочу дуже зараз тут розпилювати його, тому що він доволі насичений аромат. І в мене просто вечір, щоб ніхто в мене вдома не кашляв. Тому що я з цим ароматом знайома. Я зносила два пробнички, він мені цей аромат дуже сподобався, і я замовила собі повний флакончик. Та, справді, розпилювати не буду, тому що, щоб не задушити своїх оточуючих, тому що вони, <laughs> мої рідні, не дуже сприймають парфумерію. Тому я з парфумерією обережно відношуся до парфумерії, тому що я все розумію. Ви знаєте, і тут буквально минулого четверга їхала я на роботу в маршрутці і зайшла кобіта, як в нас люблять говорити у Львові, знаєте, така в пальто, блондинка, така все, знаєте, гарна, намальована, все, в навушниках. І хто не знає 18-го маршруту у Львові, <laughs> то я вам заздрю. От, тому, дивіться, вона, значить, сіла навпроти мене. І я нормально сприймаю аромати. Я так думала. До того моменту, коли ця жіночка тільки не сіла напроти мене. Я не знаю, чим вона напахнилася, але це був так настільки різкий, такий, знаєте, настирливий аромат, що я подякувала, що я виходила прямо на третій зупинці. Я думала, що я просто не доїду, розумієте? Ну настільки він був активний, він заполонив той аромат, всю маршрутку. В маршрутці не було чим дихати, вікна закриті.
А тоді, по-моєму, навіть дощ падав, і такий, знаєте, відпар ще йшов від землі, і така парілка, і ця кубіта в тій маршрутці з тим ароматом. І я, розумієте, ну, звичайно, їй ніхто нічого ж не сказав. Але я зрозуміла, що з парфумами треба бути все ж таки обережними. І я розумію тепер алергіків, я розумію, хто не любить парфумерії. Я знаю таких людей, які взагалі не користуються парфумами, а якщо користуються, то в них тільки один флакончик. Я цих людей розумію прекрасно. І завжди, якщо я тестую якийсь аромат, я стараюся його наносити, якщо він дуже активний, такий настирливий, я стараюся його наносити десь уже, наприклад, в коридорі, в такому, знаєте, в загальному місці, де дуже рідко хтось там виходить, або взагалі виходжу вже на вулицю, і щоб ніхто не бачив, <laughs> що я там себе, знаєте, поливаю. І йду кудись там на прогулянку. Ні в якому випадку я перший раз аромат не пробую, не нанесу на себе там 2-3 пшики і йду кудись там на роботу, наприклад. Ні, я такого не роблю. Я вже ношу перевірені аромати, які я знаю, що нікого не задушать. Між іншим, покажу вам ще один аромат, з яким я, власне, сьогодні була на роботі. От, це ось такий від Unice, мультибренд. Між іншим, от цей аромат взагалі такий, знаєте, він якось кожного разу звучить на мені по-іншому. Це body to body, твоє тіло моє тіло для твого тіла. Це в нас в Unice зробила Оля Цибульська цей парфум. Він є тільки зараз в іншому оформленні. Ну, це оформлення просто бомбезне. Він, знаєте, настільки якийсь квітковий, і коли наносите його на шкіру свою, і при взаємодії з вашим теплом, він так гарно взаємодіє, він видає якісь такі, знаєте, як то кажуть, альдегіди, чи як правильно. Я не знаю, я не парфумерний блогер, я розповідаю вам свої враження. От. А коли наносите на одяг, то він звучить так, як от він зараз, я його відчуваю. Дуже такий квітковий, ніжний, приємний. Тут, по-моєму, якісь навіть фрукти заявлені. От, теж ношу його на роботу залюбки. Зараз осінню це один з моїх улюблених парфумів. І ще покажу вам, я так не підготувалася, один, це Юлічка мені присилала. Юля, тобі великий привіт, якщо ти мене дивишся. Ось цей Ів Пріве. Це так само дуже гарний, тут є червоне яблучко заявлено. От, дуже такий теж фруктовий, ненав'язливий, приємний аромат. Ось цей Ів Пріве від Avon. Теж дуже гарний. Я ось ці два парфуми, я точно знаю, що я нікого не задушу, не вб'ю, не приб'ю. <laughs> От, і від мене буде гарно пахнути на протязі дня. Я не оновлюю аромати на протязі дня, не ношу з собою їх в сумочці, от, тому що в мене дуже часто зараз, останнім часом, болить голова після обіду і доволі Так сталося, що я тепер, ну, от так, нанесла зранку аромат, і я його відчуваю. Якщо принюхатись до тіла, я що цей аромат відчуваю, що Unice відчуваю дуже добре. І наступний аромат, який я хочу з вами сьогодні розпакувати, це від Faberlic Euphoiric Sensuel. Теж я брала колись своїй клієнтці, але вона від нього відмовилася. Ще в минулому році десь була якась хороша акція, 265 гривень, він, по-моєму, коштував по каталогу. От, і я взяла, думаю, там ідуть свята, вона в мене його візьме, тим більше, що вона якби недавно його брала, якби, і вона його любить. Але вона його в мене не забрала, потім почалась війна, і то все якби... Я не бачу сенсу просто зараз його тримати в себе, тим більше я хочу використати дані парфуми. А можливо, хтось приїде до мене в гості і побачить цей парфум, йому сподобається, я його просто подарую. Я щедра <laughs> людина, тобто, от, у мене часто так тітка приїжджає, а в мене коліжанка є, яка до мене може прийти собі протестувати парфуми. Так само я не буду його Це осінньо-зимовий аромат. Він, подивіться, ну, флакончик тут, що тут говорити, та? Дуже гарний. Але чим мені подобалася парфумерія від компанії Faberlic? Тим, що рідко коли там був якийсь парфум дуже насичений і стійкий. Там зазвичай парфумерія трималася до двох, навіть хтось сказав, до годинки. От, те мені вони і подобалися. Вони потім вивітрюються і ставали такі, знаєте, якщо принюхатись до тіла, от такі приємні поливашки. От. Вона була абсолютно нестійка. Хоча в мене був ось цей дезодорант Euphoiric Sensuel, і я ним користувалася минулої зими, по-моєму. Він ще в мене навіть є, можливо, треба буде його дістати. Буду раз дезодорантом, раз парфумом. Це такий він ванільно, хтось говорив шоколадний, але я теж не буду розпилювати, бо кажу, мої, щоб зараз не чхали, не кашляли. І він такий, знаєте, я б сказала, більш щось какао таке, какао, шоколад, але, ну, чистим шоколадом він абсолютно не пахне. Тут якась точно ванілька входить, він такий фруктовий більше. От, так що буду тепер користуватися, ну, не новими, так, тому що з ароматом я, в принципі, знайома в дезодоранті, тут зносила пробнички. Буду мати тепер таких два флакони в своєму користуванні. От, так що, от такі у мене справи. Ще зараз буду вже бачити, як масочка моя поглинулася там, де шкіра її потребувала.
Там вона поглинулася. От. Мені ця маска подобається. Це в нас 20 Under, так, антиакне, рожева глинка, органічна вода з грейпфрутом. Так. Ще раз я говорю, що я її використовую тільки як масочку. Отут трошечки вона мене на щічках пощипує. А ще дуже, знаєте, який нюанс? У мене після того, як ми хворіли, то висипання, страшні були висипання. Я не знаю, з чим це пов'язано, можливо, з хворобою, можливо, такий, знаєте, перехідний оцей з літа на осінь. Смачного. Я не знаю, що це було. У мене ось тут були прищі і на лобі. То був повний треш. Я не люблю маскувати прищі, але цього разу трохи мені їх треба було гримувати. Не завжди я це робила, тільки коли був час. От. Пишіть, як у вас справи, що у вас нового. Тестую вже другий тиждень нову лінійку, український бренд. Скоро ви почуєте, який то бренд, але мені він подобається. Хто знає, хто слідкує за мною в інстаграмі, той знає, який саме. Так, новини йдуть якісь. Мені новини йдуть в телеграмі. Ну, в принципі, все. Йду збивати я свою масочку. Вам бажаю гарного дня, тихого, мирного, спокійного. Бережіть себе, не ігноруйте повітряні тривоги. Все буде Україна. Йдемо тільки до перемоги. Всім па-па!
Ну, можете інші. Та хоч колечка малюйте.
Хоть колечко?
Фантазія ваша.
Любе. Хочете колечко малювати?
Можна колечко.
Де там чорне?
Давайте.
Горошок буде.
Очко, очко, носик, носик.
Куди?
Ні, дівчата молодці, прийшли так згруповано. Головне, процес.
Ага. Вперед. Олена Степанівна, ви є?
Я є.
І я є.
Ще жива.
То ви тут. Давайте я потримаю, а ми до вас проханнячко маємо. А ви записуєте?
Кажіть. А як же ж? А Інстаграм треба, щоб жив трохи, ні? Ніхто не хоче ним займатися.
Ну добре, тоді почекаю.
Кажіть! Я звук вимкну, музику включу.
Мені б основу натягнути, якщо можна.
Натягуйте.
А у вас сьогодні добрий настрій, я бачу.
Які питання? Які питання?
Четвертий курс.
Робіть, що хочете.
Ну так, але щоб натягувати, треба мати що натягувати.
Четвертий курс.